Наступна наша тема про хотілки. Хотілки у котиків та у собачок. Що робити, якщо ваша тваринка в тічці? Чи терпіти її, чи використовувати засоби, які переривають ці процеси? І, звичайно, відповідь тільки одна. Ні, ніколи, ні в якому разі та ні з яким предлогом не потрібно давати препарати, які прибирають тічку у тварини. Чому? Якщо ви будете використовувати ці засоби, вони будуть безпосередньо впливати на гормональний фон вашого улюбленця. Тим самим воно буде спричинювати в подальшому запальні процеси в репродуктивних органах. Умовно, якщо ви дали навіть один раз кішці препарат від тічки, то після 5-7 років ризик утворення ракових пухлин дуже сильно у неї збільшується. Якщо ви використовуєте такі засоби нон-стопом, кожен раз, коли у кішки або у собаки є тічка і вона не дає вам спокою, і ви нашпіговуєте вашого улюбленця цією отрутою, то будьте тоді люб'язні відвалити лікарю тисяч 30 за операцію по швидкій, а саме за піометру, гідрометру або інші якісь запальні процеси в матці. Кісти яєчників, ракові пухлини на матці чи на молочних пакетах – це всі ті проблеми, які спричинюють такі засоби. Тому на майбутнє, перед тим, як використовувати такі засоби, ви подумайте, чи варто того 2 тижні потерпіти, поки перемурчить ваш улюбленець, аніж через декілька років відрізати величезну частину вашого дорогоцінного друга. Не використовуйте такі засоби, а юзайте виключно заспокійливі, які також в цілому непогано допомагають перебороти бажання у котика чи у собачки, кобеля чи котика, тим самим воно задовольнить її потреби, заспокоїть, ви будете також спокійні, ви перечекаєте ці всі етапи і потім спокійно зможете вже зробити операцію. Другий момент. Люди, які думають, що використовуючи такі засоби і не стерилізуючи улюбленця, роблять їй також добре, я вас дуже сильно засмучу. Ви робите гарно не їй добре, а виключно собі. Ви думаєте виключно про себе. Ті, що кажуть, що це не гуманно і неприродно, негуманно та неприродно топити кошенят, всучувати таких тварин першому бажаючому, це ті люди, які знущаються над такими тваринами, плодячи їх на вулицях і в домах, а потім вони розмножуються ще більше, і в нашій країні потім утворюється величезна проблема з безхатніми тваринами. Тому думайте мізками, а не доказуйте лікарям, які ви гуманні, хороші, і то, що не Божа то справа, видаляти те, що дав їм Бог. Негуманно це знущатись над твариною, не давати їм займатися репродуктивною діяльністю. Негуманно потім топити кошенят або цуценят, пхаючи їх в мішки та пакети. Якщо ви хочете, щоб ваша тварина розвивалась і використовувала себе наповну, то будьте тоді добрі, прилаштовуйте потім плоди діяльності ваших котиків та собачок. Прилаштовуйте їх, годуйте їх нормально та вакцинуйте. Будьте людьми в першу чергу.